Привіт, такі busy люди, дубль 109. Я жартую. Сьогодні хочу поділитися з вами ідеєю канапки для ITшника, я її так назвала, тому що коли ти не замовив кейтерінг, часу на готування обіду в тебе немає, і треба щось перекусити, і бажано, щоб воно залишилося з тобою на якийсь час до вечері. Всім зацікавленим залишайтеся зі мною. Ну що, я брала чиабату, але ви можете взяти для цієї канапки яку хочете булочку. Це не обов'язково мусить бути чиабата. Беру руколу, сир брі або камамбер, авокадо. Горішки в мене лісовий горіх, ви можете взяти, який ви любите. Буряк. Я вже купила підготовлений буряк, тобто зварений, <laughs> навіть порізаний на кільця. Авокадо видалося в мене не дуже, тому <laughs> залишки, я би сказала, було два залишки з одного. Розмістила до тарілочки та розім'яла трохи. Тут у мене рукола, сир, буряк, помідор, горішки. Включаю духовку верхнє і нижнє нагрівання на високу температуру, щоб запікти їх буквально 5 хвилин, щоб сир розтанув. Грилюю чиабату, трошки її на грилі, щоб такою рум'яна скоринка була. Розподілюю авокадо, далі розкладаю сир, додаю буряк. Сир і буряк, щоб поставити запікти, поки щоб сир так легенько підтанув. Дві інші канапки я вирішила зробити з хумусом, так як авокадо в мене не хватило, тому що воно було не айс. Я купила хумус в магазині, хоча вмію його сама готувати. Якось покажу рецептик, якщо ви зацікавлені, пишіть в коментарях. Так, я поставила запікатися з канапки, щоб трохи сир підтанув. І тепер займаюся канапками з хумусом, положила огірок, ви можете нарізати, як вам подобається. Я на швидкоруч, ще раз нагадую, що це канапки на швидкоруч для ITшника, щоб просто ідея, як можна приготувати смачний обід і ще, щоб хоч трохи вас наситив, протриматися до вечора. І 5 хвилин минуло, я дістала свої канапки, додала помідорку, дуже обкромсана, звісно, красота, естетичність <laughs> моїх канапок <laughs> зашкалює. Ось так прикрашаю зеленню, дуже багато зелені, тому що клітковина — це дуже корисно. Горішки подрібнюємо, ось так хочеш трошечки, щоб не такі були завеликі кусочки. Мені так більше подобається. От, горішки теж додаємо для ситності, жири, хоча в нас є сир, і хумус теж достатньо жирний. Горішки такі мають, вони в мене підсмажені, тому мають такий приємний Після смак, я би сказала. Ось я вже показую, які канапки вийшли. Ставте лайк, підписка, like and subscribe, як каже моє дитя. Бажаю смачного. Якщо хочете більше рецептів, пишіть «хочу ще».